They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Ми знайшли отакі круті.
Гаджет.
В смислі? Які це гаджети? Це ж лейка.
Девайс.
Які круті.
Девайс.
Господі! Отакі круті. Опять круті. Отакий крутий девайс. В Радянському Союзі дуже добре до цього підходили. Дивіться. Лється з усіх сторін. Господі. Поливайте. Поливайте доню. Головне, що, що лійка не протікає. Що протікає лише тут і, здається, більш ніде. Ну, короче, даже лійку не надо покупать. Ну, вообще. Хто не знає, у нас тут будуть огірки, у нас тут буде кріп і що? І петрушка. Глуши, папа. Стали ми розчищати нашу гору гілок. І ось цей мурашник. Ой, друзі, він величезний. Він розміром, ну, от бачите, наприклад, фундамент можна порівняти. Я вже почала в нього засипати каву, як мені радили на каналі. Але поки що, поки що мурахи є. Може, хтось порадить дієвий спосіб, як його позбутися. Бо в нас поки що в плані просто його викопати, загрузити в тележку, в тачку і вивезти кудись в ліс. Поки так. Стосовно оцього, оцієї квіточки, де я вам її показувала. Ось вона відростає. Ось. Ось вона, бачите, вона так плететься. Ось вона тут все заплела зараз. О, я даже навіть вам покажу, бачите, вона ось плететься, плететься, плететься. Туди нагору, нагору. Хтось казав, що це, ай, берізка. Хтось, що це в'юн. Це не в'юн і не берізка, це жимолость. Тому що ось тут я знайшла, вже вона відцвіла. Ось, ось такі ягідки в неї залишаються.
Ось вона тут під цим листям, під гілками. І ось, ось така вона гарна. Ось покажу. От. Так що, що, где, когда, питання вирішено. Це жимолость. А ми поки що прибираємо наші гілки. Дерчить наш дружок без зупину. Яблук нападало. Просто космічна кількість. Я думала, що це слава переможцям, але ні, це просто якась рання яблунька. Ну, така собі посередня на смак. Ну, таке. Вже вечоріє, а ми ще гребемось. Знову гілки різали. Розчищаємо тут. Ой, носимо на ось цю кучу. Ну і працюємо. Зараз вам вже покажу, що в нас вийде. А тепер ми складаємо. Нарізали, нагребли. І ось що в нас вийшло. Відкрився наш будиночок. Тут же була величезна купа гілок. Ой, не знаю, вона вже стала менша, бо ми частину вже спалили, частину порубали. Але поки що дуже хочеться її розібрати, бо вона, ну, вона мене пригнічує. І ось ми відкопали скважину. Так, все має бути добре. Ось наша скважина. Тобто це все, якщо ви пам'ятаєте, було завалено такою горою. Ось так вже відкривається краєвид. Ось. Там наш тато збирає наші дрова. Це залишки шамотного кирпича, шамотної цегли. Можливо, вона ще нам знадобиться для мурування нової печі. А тут, он вже там залишилось. Наші, наші гіл, гілки залишились. Це вже такий, знаєте, останній ривок. Тут, ну, на один день роботи. Тут же ось так. Мій город я вам показувала, як ми поливали із суперлейки. Ось він стоїть. Ще поки що нічого не видно. Я, звичайно, надіюсь, що тут виросте супер урожай.
В мене ось півонії, я не знаю, чи всі пам'ятають, мабуть, ніхто не пам'ятає, в першому чи другому відео, в другому я їх показувала, що в нас навіть є півонії на діляночці, то вони дуже піднялися. Я під них почала виливати воду, і е, вони прям такі стали дуже живі, гарні кущі. І вон ще третя півонія. Ще ми надибали, тут я коли полола грядку цю мою майбутню, ще надибали на одненького дубочка. Не знаю, він, звісно, такий чахлик. Побачимо. І ось наш дуб цей класний. Ну, ось такі справи. А ми будемо збиратися додому, тому що вже майже восьма година. Завтра робочий день. Всім бажаю спокійної, тихої ночі, продуктивного робочого тижня. Нам <laughs> сил, наснаги, віри і пошуку ідей. Не знаю, як ми це все вивеземо, але дуже сильно вірю, що все буде добре. Всіх, як там, обняв, підняв. <laughs> Всім привіт, будьте здорові!